WORKOUT Adama створив базу воркаутера. Як накачається, <laughs> називається цей серіал. В сьогоднішньому тренуванні тренування тріцепса в домашніх умовах. п'ять вправ. Кожну вправу потрібно робити по десять-п'ятнадцять разів в підході і опускатися по десять секунд. Випрямляти своє тіло швидко, негативне опускання десятисекундне має бути в кожному такому підході. Взагалі, після першого підходу потрібно відпочити до трьох хвилин від однієї приблизно, не більше, щоб м'язи не охолоджувались, і переходіть на другу вправу. Друга – це віджимання, де пальці всі цілісно тримаються, тобто такі тріцепс віджимання треба робити, піджимаючи локті ближче до тіла і вижимаючи своє тіло наверх. Долучайтеся до збору, до речі, який зараз проводиться на суму сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Коли ціль повністю буде закінчена, розіб'ю банку і тоді в якості подарунку вам і закінчення збору подарую програму тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за тисячу сто одинадцять доларів. Ці програми тренувань продаються на моєму сайті. І зараз вирішив перестати продавати програми тренувань, тому що більше п'яти років продаю, нуль поганих відгуків, і хочеться, щоб ви почали тренуватися з найкращими тренуваннями по відеоінструкції. І саме зараз є такий збір, який дає таку можливість. Тому долучайтеся до збору. До кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року маємо закінчити цю ціль. Зараз вже більше трьох тисяч назбирали, ще потрібно деяку суму дозбирати. Посилання під відео. Наступна третя вправа – це віджимання локтьові на тріцепс. Їх по-різному можливо називати, так як і кожну вправу. Будь-які назви – це, в принципі, загальні або класичні, а які ні, то ті назви більше всього використовуються, і, думаю, вам зрозуміло, як це робити. Неправильно, можливо, робити в кожній вправі якісь певні роблячі помилки. Показую в кінці кожного такого з різних ракурсів знятого одного віджимання неправильний варіант того, як це можливо робити. Тобто намагайтеся максимально швидко, чітко, зрозуміло зрозуміти інформацію стосовно тренування і пробуйте просто максимально якісно виконувати ці віджимання. В принципі, для себе тренуєтесь, тому по-любому, як будете засовісно робити, такий і буде у вас результат. Наступний підхід, вже четвертий, це віджимання конкретно на тріцепс, так вони називаються. І ці віджимання потрібно робити для прокачки тріцепса.
Через те, що кожна вправа робиться досить повільно, по десять секунд, не вверх і вниз, а просто негативно, десятисекундне віджимання треба робити, то через це прокачується більше м'язи, є концентрація, баланс. І таким чином, роблячи дане тренування, ці ж самі віджимання, якщо робити швидко, то такий ефект воно не дасть для набору м'язової маси і прокачки м'язів. Остання вправа, якою закінчується тренування, це віджимання діамантові. Робляться вони, звичайно, до грудей опускаючись. В принципі, думаю, знайомі всім віджимання, але суть їх в тому, щоб опустити груди, середину грудей була, щоб в такій цій ямці, трикутничку, який створюють пальці. Тому долучайтеся до збору, загружу вам програму тренувань. У нас залишилося два тижні для того, щоб закінчити цей збір. Тому, будь ласка, давайте для себе ж старайтесь, поспішіть, вам тоді загружу, будете тренуватися з кращими тренуваннями. Також є посилання на Patreon під відео. Всім пока!